Добрий вечір, мої маленькі онуки. Ось і настав час вечірньої колисанки. Це я, ваш дідусь Стас, прийшов розважити причудовою казкою вас. Отож слухайте. Втомлене сонце низенько над містом. Вечір зібрався нам казку повісти. Казочка зве у палац кришталевий, в гості до лицарів і королеви. Лебеді крильми подушки збивають, діти слухняні у ліжко лягають. Зручно влаштовуйтесь, діти, будь ласка, очі заплющуйте і слухайте казку. А називається вона «Хитра коза». Якось, коли кочівники поверталися з гір у теплу долину, коза, теля та баран відстали, а кочівники були вже далеченько. Теля запитало: «Сестричко козо, а що ж тепер робитимемо? Адже вовк тут нас з'їсть». А коза йому на те: «Нам треба знайти якусь землянку і оселитися в ній». Всі погодилися і вирушили. По дорозі теля знайшло ведмежу шкуру, коза вовчу, а баран лисячу. Незабаром знайшли і землянку. Вже й збиралися зайти, коли раптом побачили, що там сидять ведмідь, вовк та лисиця. Мовчки довгенько оглядали одне одного, і нарешті ведмідь промовив: «Лисичко, сестричко, а подай но мені торбу».
Встала і принесла лисичка. А ведмідь взяв палицю і заспівав. Співай, моя палице, співай, моя палице, я з'їв одне теля, а Бог послав і друге. Потім ведмідь віддав палицю вовкові. Вовк теж почав співати. Співай, моя палице, я з'їв одну козу, а Бог послав іншу. Потім вовк передав палицю лисиці. Співай, палице, співай, я з'їла барана, а Бог послав мені ще одного. Почувши ці слова, коза сказала баранові, щоб він також приніс їй палицю. І коза заспівала. Співай, моя палице, з'їла я одного вовка, загорнулася в його шкуру, а Бог послав мені іншого. І вона передала палицю теляті. Теля також заспівало. Співай, моя палице, з'їло я одного ведмедя, загорнулося в його шкуру, а Бог послав мені другого. Потім телятко передало палицю баранові, і баран також почав співати. Співай, моя палице, з'їв я одну лисицю, загорнувся в її шкуру, а Бог послав мені другу. Як тільки лисиця почула ці слова, одразу кинулася навтьоки. За нею побіг і вовк, а ведмідь, як побачив, що вони побігли, теж дременув. Після того, як вони втекли, коза звернулася до своїх друзів. Давайте втечемо і ми, та заховаємось де-небудь, бо ведмідь, лисиця й вовк зрозуміють, що їх обхитрили. Вони незабаром повернуться, щоб з'їсти нас. Так і зробили. Добігли швиденько до дерева, і всі троє вилізли на нього. А тим часом ведмідь, лисиця й вовк розмірковували. Ха, не може бути, щоб теля з'їло ведмедя, коза вовка, а баран лисицю. Мабуть, вони обхитрили нас.
І вовк, ведмідь та лисиця вернулися в землянку. Звісно, нікого там не знайшли і почали їх шукати. Нарешті дійшли вони до того дерева, де заховалися коза, теля й баран. І коли ведмідь підняв голову, у теляти з переляку ослабли ноги, і воно упало з дерева на самісінького ведмедя. Та коза не розгубилася і голосно забекала: Братику, телятко, тримай ведмедя міцніше, щоб він не втік, а ми зараз теж стрибаєм, щоб упіймати вовка з лисицею. Як почули це звірі, лисиця щосили кинулася тікати, а за нею побігли вовк та ведмідь. Тоді вже і коза та баран спустилися з дерева і разом з телям пішли в землянку. Мої любі онуки, якщо казочка вам сподобалась, то чекаю від вас гарних малюнків. Адресу пам'ятаєте? Вечірня колисанка, Українське радіо, Хрещатик 26, Київ 01001. Ну, а зараз мерщій в ліжечка, солодких вам снів зичу. На добраніч, любі.
Із-за річки, за Десни вийшли три хороші сни. Перший сон про маму, другий сон про тата, третій каже, треба спати.